E.B.R. 1951 року. Ультрашвидка мразь-машинка. Та ще й на камерниках. Але при цьому у камерника пробиття лише соточка, броні, звісно ж, немає ніякої. Колись ця тачка була на більш низькому бойовому рейтингу, відповідно, робила в рандомі дуже страшні речі, потім його закинули вже ось на 5,3, ну і таке ніби тут він себе почуває більш-менш нормально. Чи це так насправді, сьогодні розберемось. Поїхали. І перша наша карта на сьогодні буде джунглі. Як же давно я на них не грав. Ну, я думаю, треба в першу чергу захопити точку, швиденько переїхати, а може навіть встигнути проїхати ще далі і зустріти тих, хто буде заїжджати на точку Б, заігнорити точку А, туди й без мене є кому заїхати. Не знаю, зараз подивимось. Камерник у нас американський М61. Це той самий камерник, як у Шерманів, у Чафіка, коротше, їхній камерник із 3,7. Ну, ви розумієте, що камерник із 3,7, який там актуальний, але він на 5,3 тут. А ми потрапили майже в дупу списку, ми на 6-0 зараз, здається. Ну, коротше, ви розумієте, да? Я ніколи тут отак не об'їжджав у джунглях по цьому флангу так, щоб встигнути аж туди до перехоплення тих, хто буде заїжджати на точку Б. Ніколи такого не робив. А, так точку Б вже захоплюють, вже все, я не встиг. Ну, тобто швидкість то швидкість, але я все одно не встигаю, да? Ясно, ясно. Ой, хоч би не утонув. Розвідка не спрацювала, на жаль. Ну, не знаю, десь би отут залишитись чи що. ПТ-76. У нас кінський зум, як бачите. І при цьому далеко не сама приємна балістика. Ну, балістика, грубо кажучи, як у тих же Шерманів, Чафіків і так далі. О. А як вам дамаг камерника? Здається, потужний. Досить потужний. Помітив мене. А я його навіть у цю полочку не пробиваю. Ну, не в полочку, а в лючок. Ну, що ж, от вам і вся сила ЄБРа. Бо об'їхати то об'їхав, але який у цьому сенс? О. А ти мені як умудрився вистрілити без кутів наведення взагалі, а?
Ну, розвідаємо. Я можу звідси стояти хоча б розвідувати, це вже непогано. А закину так? Ні, не закинув навісом. О, його вбили з неба. Це чудова новина. Розвідаємо і цього. О, засунув у комбашню. Прекрасно. Ну отак, да, вицілювати, суперсильно вицілювати уязвимі зони, тільки так. Я розумію, що E.B.R – це загально признана імба. Але особисто мені цей танк не подобається. Я вже достатньо на ньому пограв для того, щоб його зрозуміти, поки виводив його в топ, там туди-сюди. 34-ка на мене не дивиться. Це погана для неї новина. Захоплюємо точку. Капець, ми їхню домашню точку захоплюємо. Бачу. Ушкодження — це прекрасно. А як на рахунок отримати у щоку башні? Ну, у більшості випадків дамаг нормальний. Але он по ПТ-76 ви самі бачили, що іноді буває. Влучив у башню йому, а там просто щось пожовтіло. Ну, скоріше за все, камерник тупо не взвівся. От не знаю чому, здавалося б, швидкість є, камерник є з більш-менш нормальним дамагом, там розвідка туди-сюди, невеликі габарити. Навіть кути схилення гармати там більш-менш якісь є. До речі, а скільки в нас там? А, так мінус 10, ніфіга собі якісь там є. Прекрасні кути схилення. Але мені не подобається зум занадто сильний, мені не подобається балістика, вона дуже не дуже. І через цю балістику на дуже великій відстані не постріляєш. Доводиться зближуватись. Ой-ой, я помер. Наведення от повільне, до речі. І живучості, відповідно, 0. Ну, три фраги я встиг зробити, і одне захоплення зони, в принципі, окей, давайте вилетимо на кобрі, скинемо наших какушонків. Кобра мені теж не те, щоб дуже сильно подобається, вона доволі специфічно керується, через що я їх ніколи не любив. Але в даному випадку вона у мене є, вона у мене докачана до підвісних бомб, тому те чому б і ні. Для того, щоб просто віддати три бомби і здохнути, годиться. Так, а у нас тут їдуть на точку захоплювати, да?
Не знаю, влучу, не влучу. Ну, влучить влучив, але доволі погано. А, о. А я не витягну. Ай, треба від однієї бомби позбутись. Мене перетягує сильно на іншу сторону, через що неможливо було нормально довернути. Критичні ушкодження. Ну, а помирати ти плануєш? Чи тобі не треба? Та, я йому з 37-міліметрової влучив. Йому, ну, насрано, ви бачили, да? Йому про... А, ну і мене збили. Ясно. Ну, що я можу сказати? Пройшовся браунінгами, влучив із 37-міліметровки. І якби і все. Та й бомба щось не дуже задамажила, хоча доволі близько впала до тієї ПТшки. Ой, коротше, War Thunder, як завжди. Ну, це, в принципі, перемога. Я не дуже хочу брати зенітку, але мені її заблокують, якщо я зараз вийду, здається. Карта Кубань. Майже топ списку. Ми на 5,7. Ну, подивимось, що ми зможемо на 5,7. Це ми проти німців і Радянського Союзу, да? Ага. Ну, там будуть іси перші. Там будуть 34-85 і тому подібне. Ну, 34-ки я ще якось пробиваю. А от іса, навіть не знаю. Ну, в НЛД спробувати хіба що. Бо цим камерником я вже пробував багато разів влучати саме в так званий купюроприйомник. Але щось... Ой! <laughs> Я просто їхав за концептом. Я просто за ним їхав. <laughs> Я заговорився, просто їхав за концептом і <laughs> отак от вийшло. Але це було весело, це було смішно. Розвідаємо. Не забуваємо розвідувати постійно, бо все-таки у нас легкий танк. На горі вже хтось є. А це сумно, <laughs> бо я хотів встигнути на гору заїхати першим, але, блін, так як я там трошки вскочив у халепу. От він замазався кущами, а я, до речі, забув це зробити. Я не зміг йому вицілити комбашню.
А що, він вирішив відкотитись назад? Не дуже гарна ідея, напевно. Я тоді міг би зайняти позицію тут. Ой, які люди. А, у мене кутів не вистача все одно. Ну, отак вистача. Але все одно тут не дуже приємно, тому що треба дуже сильно висовуватись для того, щоб вистачало кутів. Ой, гарно залетіло. І тигр тут. Влучив у гусеницю. Яким чином рикошет вниз в землю бо пішов, не розумію. Ой, ні, тигру я нічого не зроблю, напевно. Треба, мені здається, трішки іншу позицію. Ну, два фраги та асіст. Вже непогано, вже який-не-який результат. Хоча на E.B.R, звісно, можна робити набагато більше, але не дивлячись на його ефективність, мені все одно не подобається. Знаєте, я із тих людей, яким подобаються британці. Ну, хоч і не всі, звісно, я ось на Вікерс недавно робив відео, то Вікерс це просто реганіна, якщо чесно, але багато інших британців мені подобаються. Тому, як ви розумієте, людина я специфічна. Але Вікерс Марк 1 це було занадто навіть для мене. Хоча мені в коментарях знайшлися люди, які написали, що танк хороший. В чому він хороший, не дуже зрозуміло, але хороший. <laughs> Писали, який я там анскіл, не зміг на Вікерсі зіграти. Цікаві люди. Я чую тут танк. А де він там проїжджає? А, бачу. Hello. Куди їдем? На точку? Я заборонив. Так, виходить, що з цього флангу ми їх що, всіх вирізали? А ні, точку С он захоплюють. Прикол. Ну так я можу об'їхати зі сторони їхнього респавну, звідси мене не будуть чекати, я думаю. Головне, щоб мене ось звідси зараз не знищили, не впаяли мені. А ну-ка, ну-ка, хто у нас тут?
Бачу, 34-ка. Стоїть, насолоджується життям. Ну, 4 та асіст. Давайте захопимо точку. А що, поінти нам зайвими не будуть. Да, E.B.R, звісно, така мразюка щита. Може проїхати, об'їхати. О. О! Хо-хо-хо-хо. Дорогенький, ти там нічого не переплутав? Все в тебе гаразд? А, ну, дамаг. Подивіться на цей дамаг. Ви побачили це? Оце дамаг камерника. Щоб ви розуміли. Отомстюнна як 9К і розбився. Ну, ідіот просто. Це ж так хотілося помститися, що <laughs> просто впаявся до останнього. Настрілював. Так, битва за Хюртгенвальд. Я трошки прошляпив з респом, мене відволікли, тому запізно реснувся, але сподіваюся, я все одно встигну об'їхати. Я хочу об'їхати по А-лінії і кидати усім у борта у місті. Але туди також, я думаю, буде багато бажаючих зараз об'їхати. Ну, ось уже тигр їде. Він то в мене не влучить на ходу, звісно. І он 34-ку бачу, її б розвідати також. Так, ну розвідка не прокнула. Того, що пішов я в дупу із своєю розвідкою. Подумаєш, дивлюся прямо на танк і тисну розвідку. Ну нафіга їй працювати, дійсно. Теж мені. Нічого собі, що придумав, розвідку захотів. Як вони умудрилися хоча б розвідку зламати, я не знаю. Якби я трошки раніше заспавнився, якби мене не відволікли, я, напевно, встиг би більш безпечно сюди проїхати, але таке ніби фартонуло. Концепт. Ну, дамаг камерника, а що ви хотіли? Хе. З кайфом. Влучення. А так? Не пробив! <laughs> <laughs> Ей, Вартандер, що ти робиш?
Ну, ви просто уявили собі ситуацію, в якій би цей камерник не пробив би концепта? Ви змогли уявити собі таке? Я от теж не міг уявити. До сьогоднішнього дня. Ну, нарешті, в те саме місце, але тепер ваншот. <laughs> Класно. Щось я нікого більше й не бачу. Розвідаєм. Я звідси можу як мінімум багато розвідувати. О, навіть влучив, але не пробив. Ну, їхати кудись далі, знову ж таки, таке як сенсу великого немає. Мені, я думаю, найбільш оптимально буде залишатися тут. Авіація – це погано. Мені найбільш актуально буде залишатися тут, просто розвідувати поки що. Не влучив. Та я це й не проб'ю, напевно. Ну да, це тигр. Мустанг. Мустанг мене може зґвалтувати з браунінгів, до речі. Ти ж не на мене? Таке як ні. Ага, ну все, його вже заземлили. Ну, точки ми просрали всі. Із цієї позиції я нікого не бачу, ніхто не підставляється. Отже ж, не дуже якийсь вдалий бій. Хелкет. Хелкет далі буде їхати чи ні? Я його як мінімум розвідав. Чи то не я його розвідав? Ай. Погано. Як мені оце в цього Хелкета влучати? Те, що мені дуже не подобається у цьому танку, так це його всрата балістика. Занадто високо. Так, можна було б заміряти дистанцію туди-сюди, але це все дуже довго. Отак легше перестрілятися. Два фраги за весь бій. Ну, це просто смішно. О, як 9 УТ, о. Ну от і все. Карта «Золотий кар'єр», дупа списку 6,3. Да, закидує нас боляче частенько. Прямо дуже боляче. Так, я сподіваюся, тут виїду. Бо тут якась давка почалася.
От не знаю, я вже це казав, але скажу ще раз, не дивлячись на всі його якби плюси, мені все одно танк не подобається. Ну, він по гімну не їде зовсім. От було якесь багно, по якому цей танк просто не їде. В результаті он Су-100П далеко від мене, що толку від цієї нібито швидкості, от знову застряг і просто не їде, подивіться. 13 км на годину. О! А, ніфіга собі дамаг у тебе. Він мені кудись там вкрай влучив. Розумію. Хвилина ремонту. Ясно, ясно. На тобі, я й тобі без приводів влучу. А чим він мені так дав? Куди він мені так дав? А, у мене башня там стирчала, він мені в башню засунув. А, тобто я не настільки низький, як я думав, да? Ясно. Окей, буду знати на майбутнє. Коротше, не знаю, не подобається мені цей танк, все одно, от не дивлячись на всі його плюси, там швидкість, камерник, всі діла. Я це вже казав, скажу ще раз. Мені він не подобається. От я розумію, що це загально визнана імба, але мені, конкретно, мені, особисто мені не подобається він. Те, як він грається. От чогось не заходить і все. Прямо неприємний танк особисто для мене. Я терпіти не можу, наприклад, оці качаючіся башні у французів. Я терпіти не можу оцей кінський зум з поганою балістикою. 34-ка. І що я їй зроблю? В лоб? В лоб нічого. А хто мені допоможе з нею? Напевно, ніхто. Треба в комбашню спробувати. Рикошет у комбашню не влучив. Ясно. Що ми з тобою будемо робити? А він мені зараз просто впаяє. О! А в мене гармата не опускається нормально, ну в погон вдалося влучити. Ну, мені пощастило, у нього не пройшов дамаг по мені. Напевно, згоріло у цієї 34-ки знатно. Хелкет? Як навестись? Ай, те... Господи, яка ж ця техніка незручна. На тобі. Тут ще й 34-ка. А, там ще хтось. Що це таке?
СТРВМ-42. Ясно, ясно. Ну, у цієї штуки, здається, доволі швидке КД, то він мені так і впаяв. Ну, в усіх сенсах особисто для мене незручна техніка. Не дивлячись на його швидкість, мені на ньому грати незручно. От хоч обісрейся незручно. Ви можете в коментарях приводити хоч мільйон його достоїнств, але мені він як не подобався, так і не буде подобатись, напевно. Хоча щось останнім часом у коментарях багатенько з'явилося людей, яким подобається все взагалі без виключень, для них все норм. Наприклад, та ж от ДФ-ка, яка, ну, повне лайно, просто сміття, але людина пише: та танчик норм, так, іноді ото осічки бувають, але в основному норм. Яке там норм, що там норм, трохи не ясно, але, ну, подобається людині і ладно, йому, видно, все подобається в цьому житті. Мені, власна, не власна, а союзна зенітка накидала по саме нікуди. І літак при цьому не збили. Так, у мене щось... О, ніфіга ти дотягуєшся. Слухайте, у мене щось починає трохи вже підгорати, якщо чесно. От просто... Не знаю, що з цим робити. Давай, кобра, давай! Ой, ненавиджу ці кобри. У мене зараз ще й зенітка зіб'є, я відволікся на літак, бомби не віддав. Я встиг скинути, здається, так. Забрав зенітку з собою і на тому дякую. Що можна сказати у якості висновку про E.B.R 1951 року? Багатьом людям цей танк подобається. Я розумію, чому він їм подобається. І в принципі, навіть в тих умовах, в яких він воює зараз, можна на ньому робити фраги, і навіть немало. Але особисто для мене цей танк все одно неприємний. І особисто мені він все одно не подобається. Чому я це все кажу? Та тому, що останнім часом у коментарях почало з'являтися багато людей, які з піною у рота просто доводять те, що якийсь там танк, який мені не сподобався, що він насправді дуже класний і так далі. Та заради Бога, грайте хоч до усрачки, на чому вам там подобається. Але у себе на своєму каналі я висловлюю виключно свою суб'єктивну думку про ту чи іншу машину. І те, що я якийсь там танк обісрав, який мені не сподобався, це не означає, що я якимось чином забороняю вам на ньому грати. Грайте скільки влізе. Якщо він вам подобається, та хай собі подобається. Тому ще раз наголошую, те, що я називаю танк якийсь конкретний лайном, це означає, що виключно мені він не сподобався. І моя власна суб'єктивна думка не претендує на істину в останній інстанції. На жаль, доводиться такі речі пояснювати, бо люди не розуміють. Коротше, конкретно мені E.B.R не подобається, грати я на ньому не хочу. Мені не подобається кінський зум, розкачка, оці французькі башні ідіотські. Мені не подобається те, що воно не живе практично. А по швидкості, ну от потрапив я до бульдогів і так далі. Що вони повільніші, ніж ми? Та ні. Хелкети? Ні, не повільніші. Точніше, з хелкетами то ми, до речі, здається, і не граємо. Зараз же у Хелкета скільки? 6-0? А, ні, тоді граємо. Граємо і з хелкетами в тому числі. Ну от я б краще Хелкета взяв би. Хелкет зручніший, по швидкості такий самий, а то і швидше. А якщо ґрунти якісь доволі м'які, то там він навпаки ще краще буде, і гармата там приємніше, і все в того Хелкета класно. А оце, ну, кому подобається, та заради Бога. А я, напевно, відкладу його в якусь саму дальню полицю. Я серйозно, за французів на цих берах я краще буду на постійній основі ганяти на MX-13 DCA. Прекрасна зенітка, чудово справляється з усіма задачами, і все в неї класно. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео.